Америка не дивиться на Росію загалом і не бачить її, але в Америці є одна дуже важлива думка про Росію. В Америці є думка про те, що головним суперником Америки є Китай, а Росія є для Китаю ресурсною базою. І було б непогано відірвати Росію від Китаю і розвернути його в бік поближче до Америки проти Китаю.
Ну, вони якось дивно розвертають.
А, а, а для того, а для того, тут дуже важливий момент для нас, а для того, в принципі, можна було би пожертвувати Україною, віддати Україну Росії, все одно без України жили якось там сотні років і можна далі жити. Віддамо Україну Росії е, як плату за те, що Росія не буде на боці Китаю в протистоянні Америки і Китаю. Ну, слухайте, ну тут все одно, якось воно все дуже дивно виглядає. По-перше, нинішня Росія дуже залежна від Китаю по всіх параметрах. Політично залежна, економічно залежна. Китайці проникають вже на різні території, там масово створюють таку демографічний переворот. А сьогодні відірвати Росію від Китаю неможливо. Все, що можна зробити з Росією, це розвалити її на шматки, для того, щоб ці шматки стали незалежними. До речі, ці шматки будуть куровані різноманітними тюркськими і монгольськими народами, які китайці бояться і ненавидять, тому що навіщо їм тікати від однієї імперії, щоб потрапити в іншу імперію, яка буде так само стирати, стирати їхню ідентичність, бо ми ж розуміємо, як це відбувається на прикладі таких народів, як уйгури і тібетці.
Випередили моє запитання.